Гей, підніми сумку та покинь мій клас. І ніколи більше сюди не повертайся, строго наказав учитель. Дівчина, шокована і розгублена, тихо промовила: Але, сер, чому? Я ж нічого не зробила. Я уважно слухала лекцію. Учитель різко перебив її. Не сперечайся, просто вийди негайно. Принижена і розбита серцем, дівчина підняла сумку та вийшла з класу. Увесь клас сидів у мовчанні, надто наляканий, щоб щось сказати. Через хвилину учитель запитав: «Хтось знає, чому я її вигнав? Вона зробила помилку?» Учні залишилися мовчати. Ніхто не наважився відповісти. Учитель продовжив: «Сьогодні вже четвертий день ми вивчаємо права людини. Та дівчина нічого не порушила, а я її принизив і вигнав. І жоден із вас не став на її захист, жоден не наважився сказати: «Сер, вона невинна». Ви всі просто сиділи і дивилися». Учитель зробив паузу, поглянув на учнів і сказав з вагомим тоном: «Ці лекції не мають сенсу, якщо ви не здатні протистояти несправедливості. У реальному житті, коли ви бачите, як відбувається зло, більшість із вас мовчить, так само, як сьогодні. І саме це мовчання – головна причина, чому несправедливість росте у нашому суспільстві». А потім він відкрив правду: «Та дівчина – моя дочка. Я спланував усе це, щоб дати вам урок. Наступного разу, коли побачите несправедливість, підніміть свій голос, бо якщо не ви, завтра це може стосуватися вас. Поставте серце, якщо ви вірите. Мовчання дозволяє злу рости». Ризму мотивація – життєвуроки, а натхнення – на права людини, боротьба за несправедливість, мудрість, а нама внутрішня сила, урок життя.